Всім привіт, друзяшки! І я новий ютубер. Ви на каналі Тутор відео. Давайте ми з вами познайомимося. Я трошки вам розкажу про себе. Мене звати Юля і мені дев'ять років. А ще у мене є котик М'ятик. Його фотографію ви, ви побачите в кінці відео. Давайте перейдемо до самого, до самої теми відео. Оскільки це канал Тутор відео, тут я буду е, той от, розказувати, тобто точніше <laughs> показувати е, тутори на всякі відео з Тіктоку і лайки. Ось. Сьогодні я вам покажу два тутора на два відео. Тому давайте розпочнемо. І перше моє відео, яке ви, яке, яке ми будемо знімати тутор, ось таке.
Всем девчонкам интересно, почему ты со мной. Но у меня есть секрет простой. Я кусаю губы, чтобы обо мне ты думал. Притворяюсь глупой, и ты мой через минуту. Я тебе скажу что-то тихо на ушко.
Likey.
Подивилися? Прекрасно. Давайте розпочнемо. На початку ми зараз поставимо відео на паузу і підготуємо то, як я для вас буду знімати. Ну що ж, я, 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 я вже підготувала свою зйомочну зону. Що тут в мене є крісло, тут в мене є підставка, от в мене є мій телефон. Зараз я вам буду показувати тутор. Спочатку нам потрібно зайти в камеру, просто в камеру е, нашого телефону. І, типа, ну, зараз сюди, типа, вот, зараз я зайду. От передня. Включити передню камеру. Ось. І поставити телефон. Поставку зараз я зроблю, типу, от. Зараз поставити телефон і все. Поїхали. Включаємо камеру.
Значить, тепер нам потрібно встати і трошки, типу, порухатися. Ось. А потім нам потрібно стрибнути. <laughs> Стрибнути нам потрібно ще раз. Ось так от. Прекрасненько. Нам потрібно стрибнути. От і все.
Окей, перший кадр відзнято. Тепер е, нам потрібно змінити локацію, щоб це щоб був самий прикол відео. А я буду знімати на тій самій локації, яка е, в нас є. Тепер дивіться, що нам треба зробити. Нам треба ж таки включити камеру.
Нам потрібно опять же таки включити камеру, встати і підстрибнути так само, як ми підстрибнули прошлого разу, зробити вигляд, типу, що ми не знаємо, де ми є. Ось і все.
Ну, от і все. Перший тутор знято, а тепер ще в цій частині це я буду показувати, як це все правильно змонтувати вже на записі екрану.
Йдемо до монтажа. Е, заходимо, типу, ну, на мій аккаунт заходимо, е, заходимо в відео. І зараз я вам покажу, як це відео е, змонтувати. Для початку ми е, заходимо сюди, от, е, знаходимо те відео, яке нам потрібно. Ось, і, і нажимаємо сюди. Ось воно. Спочатку його переглядаємо. Ну, переглядаємо, коротше, от. І тепер, типу, зразу заходимо сюди. Тепер його опять ж таки переглядаємо. І дивимося. Спочатку його так от. Спочатку обрізаємо спереду та спереду, там, де ми там, де ми е, встаємо. Типу, має бути ось так. І дивимось. Ось. Тепер е, шукаємо там, де ми підстрибуємо. Підстрибуємо. Ось так от. Шукаємо тут. Шукаємо ту золоту серединку. Ось. Шукаємо ту золоту серединку. Шукаємо, типу, от тут, от, типу, оцю от. Там, де ми перш таки так от стрибаємо, і тепер беремо цей повзунок і підтягуємо його туди, куди нам треба. Ось так. І переглядаємо перший кадр. Ось. Тепер жмемо опять ж таки на плюсик і додаємо другий кадр. Оцей. Далі. І тепер дивимося його. Трошки переглядаємо, як він виглядає. Ну, ось, значить, другий кадр переглядаємо, просто, типа, обрізаємо його ззаду спочатку до того моменту, і до того моменту, щоб там не було видно, як ми виключаємо камеру. І тепер шукаємо там, де ми підстрибуємо.
Ой. Так, тут, тут я. От так, там стрибаємо сюди і тепер ми обрізаємо друге відео до того моменту, який нам потрібний. Ні. Трошки, трошки, трошечки задалеко. Ой, задалеко. Обрізала. Так. От, обрізаємо от до цього от моменту. Ось. І тепер переглядаємо саме відео. Ну ось. Все, тепер ще проглядаємо тут відео з цього тут. Суть в тому, що там, коли ми перес... перестрибнемо, то там е, має змінитися фон, так якби ми перемістилися під час стрибка. І це був би дуже прикольний перехід, але оскільки мені не було дозняти, то я зняла на тому самому фоні. Ну, от переглядаємо все. Перебираємо якусь музичку, яку нам, яка нам подобається. Давайте ось це от.
Чиловая, как котик, в малиновом свитшоте, на лапках Фэнти вроде.
Беремо добавить і слухаємо, слухаємо, дивимось.
Как котик, в малиновом свитшоте, на лапках Фэнти вроде. И я гуляю, где хочу, ведь я совсем как котик. Хочу вкусняшку тортик.
Ну все. І можемо, можемо опубліковувати, але я це відео публікувати не буду, тому що в мене вже, вже є, вже є таке. Тому ось і все. Тутор закінчено.
А тепер, друзяшки, ми будемо робити другий, другий тутор. Зараз я вам покажу, як його зробити. І я буду робити ось такий тутор.
Так, хочу помалювати, треба взяти пенал. Ой, а куди він дівся? Ладно, треба нігті намалювати, треба їх взяти. Ой, а куди воно опять ділося? О, а то ж можна уроки не робити, треба перевірити. Так, книжка. Ой, робота яку сказала!
Likey.
Переглянули? Прекрасно. Давайте розпочнемо.
Всім привіт! І от зараз я вам покажу тутор другий. Беремо наш телефон і включаємо оцю от камеру. Ой, щось. От, включаємо цю камеру. І тепер ми... Ось, я зараз, я зараз вам покажу, що вам потрібно е, знімати. Дивіться, включаємо камеру і починаємо знімати. Так, хочу помалювати. Треба взяти пенал.
Тепер забираємо пенал в сторону. І ставимо руку приблизно на те місце, де в нас був пенал. Так, приблизно. Ой, а куди він дівся? Ладно, попробуємо ще раз. Бачки, закінчуємо відео. Тепер беремо щось інакше, я візьму навушнички. Такі. У мене є хоча з навушниками. Вот. Так. Так от. Поїхали. Так, треба. Так, хочу послухати музику. Треба взяти навушники. Закінчуємо відео. Забираємо навушники, ставимо приблизно <clears throat> на те місце, де у нас були навушники. Ой, а куди вони ділися? Ладно. Бачите, закінчуємо відео. І тепер я знімлю кадр, як я, типу, іду. Типу, отак от мої ноги, це не впаде в кадр, тому зараз поставимо ми на паузу. І ось і все. Я вже візьмла кадр з ногами, і це буде останнє відео. Ось мій телефон, ось таки камера. І починаємо знімати. Так, ну ок, починаємо перевірку. Так, зараз я маю припасти книжечки. Ей, не поняла. Е. Ну, блін! От і все.
Ну что ж, поехали.
А тепер давайте перейдемо до другого монтажа. Ось таки заходимо на плюсик. Ой, заходимо на плюсик. Все. Вот. Заходимо сюди, заходимо типу додати і шукаємо ті відео, які ми знімали. І починаємо знімати. Ну, беремо, от, перше беремо оце, це, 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 ну і ось це. Все, і жмемо далі. Всі відео дивимось. Так, хочу помалювати. Треба взяти пенал. Ой, а куди він дівся? Ладно, попробуємо ще раз. Так, треба. Так, хочу послухати музику. Треба взяти навушники. Ой, а куди вони ділися? Ладно. Починаємо перевірку. Так, зараз. Коротше, друзі, ой, я забула ще одне відео, тому для того, щоб такого більше не ставалося, потрібно зробити одну махінацію. Що треба додати, я перш таки на плюсик додати і взяти оце відео з ногами. Це ж можна на... І далі. Тепер їх, і тепер дивіться, тепер треба тако. Треба взяти оце відео і перемістити його під це. Ось так. І передивитися.
Так, хочу помалювати. Треба взяти пенал. Ой, а куди він дівся? Ладно, добре, попробуємо ще раз. Так, треба. Так, хочу послухати музику, треба взяти навушники. Ой, а куди вони ділися? Ладно. Це ж можна не робити уроки, а ну треба піти провірити. О, починаємо перевірку. Так, зараз я маю пропасти книжечки. Ей, я не поняла. Е. О, блін! Так,
Ну і все. На цьому теж закінчено. Ну, я вже казала, що я ці відео виставляти не буду, тому все. Всім папусики.
Ну, от і все. Всім папусики, до нових зустрічей. Надіюся, вам сподобалось моє перше відео. Я, я, я для вас ще буду знімати багато цікавих роликів. Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, тому що і розвивайте мою аудиторію. Всім папусики, з вами була Юля. Всім до нових зустрічей.